Випуск сорок один. На полицях вже давно з'явився банан-плантан. Виглядає по-іншому і коштує дорожче. Візьму. А ще мені сподобалась стильна упаковка цього бренду шоколаду. Молочний і без цукру. Банан коштує дев'яносто п'ять гривень за кілограм, шоколадка сто двадцять дев'ять гривень. Я вдома, продукти на столі, починаю дегустацію. Банан-плантан. Дивіться, який здоровезний. Чистка одразу не задалась. Потім я ще півгодини мудохалася з тією шкіркою, а вона все не знімається. Психанула і розламала. Але ситуація не покращилась. На запах якась хрінь. Більше схоже на якийсь сирий кабачок, ніж на банан. Потім ледь не зламала ніготь об цю смакоту. Якось звільнила одну сторону, щоб скуштувати вистачить. Ну і на смак це таке, що попало, що капець. Мабуть, або він зелений, або його треба готувати, чи свиням варити. Ви в курсі, що із ним робити? Прибираємо цей мотлох, переходимо до шоколадки. З яким же кайфом я її відкрила після того банану. По дорозі зламалась навпіл. На смак просто пісня. Ще й без цукру.